На сьогоднішній день проблема правопорушень неповнолітніх є і залишається однією з гострих проблем українського суспільства. Злочинність серед молоді все більше набуває групового характеру. Щодня підлітки в Україні вчиняють понад сто злочинів, у тому числі одне вбивство або злочин із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, одне зґвалтування, два-три розбійні напади, вісім пограбувань, сімдесят крадіжок приватного та державного майна. На щастя, на даний час в Україні в державних районних адміністраціях є спеціальні відділи сім'ї та молоді, куди зі своїми проблемами може звернутися будь-хто. Сюди часто приходять підлітки, хоч працювати з ними справа не з легких.
Контакт знайти, якщо ти до людини ставишся просто людяно, то насправді легко, але от спонукати до дії і до прийняття серйозних рішень відповідальних є важко. Тому що вони часто не усвідомлюють, так я вже повторюся, що вони мають робити, для чого, з якою ціллю. Їхня мотивація життя, вони, вони, на жаль, її практично не мають. Тобто от щось є, щось їм треба десь зробити, десь піти там, ну, тобто десь їм треба піти відзначитися в райвідділ, там вони це зроблять, хтось це не робить. Треба піти в училище, ну через день, через тиждень, та я піду, ну прийду в центр соціальних служб, мені щось розкажуть, щось дадуть, добре, не дадуть, то не дадуть, через раз можу прийти, можу не прийти. От саме виробити цю мотивацію, знайти цей ключик до того, щоб людина усвідомила, який наступний крок завтра буде в її житті, щоб щось змінити, оце є наше основне завдання. Не просто дати якийсь одяг, дати якийсь м'яч, пограти з ним один раз десь в футбол, зустрітись, поговорити, привітатися, а саме знайти оце вирішення питання того, що людина хоче в тому житті зробити і змінити.
Відділ сім'ї та молоді намагається якомога частіше організовувати різні повчальні семінари для учнів. Останній такий захід нещодавно пройшов в сімдесят першій школі міста Львова. Тренінг проти насильства відвідало двадцять підлітків. Як розповідають соціальні працівники, перше спілкуватися з тінейджерами складно, однак кожна наступна зустріч лише допомагає їм відкритися. Часто юнаки та дівчата самі звертаються за підтримкою. Тут їм допомагають налагодити справи з документами або влаштуватися на роботу. Проблеми у молоді різні: хтось не має родини, хтось умовно засуджений. Але все ж вони залишаються дітьми і мають власні мрії.
Є мрія поїхати реально во Францію, мати більш-менш такий маленький куток свого ресторану. Тобто більш-менш пекти булочки для людей. Кав'ярня така мінімальна, там, де люди би зустрічались.
Так, я дуже хочу бути, щоб допомагати людям.
Цікавляться і навколишнім життям, дивляться фільми, слухають музику, читають книги.
Найбільше я люблю пригодницькі фільми, фантастика, книги також.
У мене є енциклопедія. Є дитячі, є доросла. двадцять вісім книг, з них я прочитав три.
Не погоджуючись з висловом «підлітки читати не люблять», Українське біблійне товариство почало збирати кошти на новий проект – друк Біблії для молоді, де крім текстів Святого Письма будуть ще й додаткові вставки пояснення.
Ми хочемо запропонувати цього року новий благодійний проєкт, який називається «Благовістка для підлітків у і молоді в виправних колоніях. І в рамках цього проєкту ми плануємо надрукувати ось таку приблизно таку Біблію для молоді. Вона, можливо, трошки буде мати інший дизайн, але ну, вона буде подібною, і це буде приблизно десять тисяч примірників українською, російською мовою. І спільно з церквами розповсюдити в цих установах, в цих закладах.
Зібравши достатню суму, біблійне товариство найближчим часом планує реалізувати цей проект, подарувати молодим людям Слово Боже, де кожен зможе знайти слова потіхи і настанови. Адже, як стверджують організатори задуму, якщо ви не прочитали Біблію, то даремно навчилися читати. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.